Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ліза, і сьогодні я вам зачитаю прогноз погоди. У Тернополі п'ятнадцятого серпня увесь день буде триматися ясна погода, без опадів. Температура повітря в день плюс двадцять вісім градусів, вночі шістнадцять градусів тепла. На Тернопільщині п'ятнадцятого серпня зранку й до самого вечора буде ясним, без опадів. Температура повітря в день плюс тридцять градусів, вночі п'ятнадцять градусів тепла. Дякую вам, всім гарного і мирного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.